Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні! Черговий день, черговий огляд на E D C річ, яку ви бачите на екранах ваших гаджетів. Ми продовжуємо рубрику «Обираємо ніж на E D C». Сьогодні у нас на огляді ніж Civivi Lumi. Ось такий красень. Є у мене певна слабкість до невеликих ножиків, які відносяться до категорії елегантних, джентльменських, компактних для повсякденного використання в місті. Це не просто красивий ніж, це прикольна іграшка, яку дуже приємно тримати в руках. Нею прикольно фліпувати, щоб заспокоювати нерви. Це щось на кшталт спінера. До речі, він може бути як затискач для грошей. Якось так, або ось таким от чином. Створив цей витвір мистецтва американський ножовий дизайнер Джастін Лунквіст. Відкривається лезо за допомогою фронтального фліпера. Ось він. Ані шпеника, ані фліпера збоку тут немає. Зверху на торці є в нас насічка. І найзручніше його відкривати – це великим пальцем натиснути на цю насічку. Фіксація леза у нас за допомогою замку Liner Lock. Лезо на підшипниках. Відкривання досить легке, можна ефектно фліпанути. Можна, до речі, відкрити, так, знаєте, обережно, щоб нікого не налякати. Ось таким от чином. Трохи натискаємо і потім великим пальцем доводимо. А можемо ось таким от чином. Ну і закривання. Закриваємо, відгинаємо liner lock і вказівним пальцем або великим пальцем закриваємо. Так, що стосується леза. Лезо тут в нас з увігнутими спусками. Воно чудово ріже, можна щось проколоти. Цей ніж, до речі, дуже зручний для виконання робіт, де потрібна саме підвищена точність або акуратність. Лезо має сталь Sandvik чотирнадцять сі двадцять вісім ен. Доволі довго може зберігати гостроту, досить легко правиться, точиться. До того ж, цей матеріал є стійким для, не для до корозії. Лезо з покриттям Stonewash.
Сама рукоятка такої класичної форми. Ніж дуже зручно тримати в руках. Сам він випускається в трьох варіантах. Мається на увазі е, варіанти з рукоятками. Цей варіант у нас текстоліту джі десять, такий ем, більше такої світло-чорної форми під дерево. Є джі десять у нас сірого кольору і є варіант з зеленою мікартою. Але там, де зелена мікарта, то лезо є е, в чорному кольорі. Е, кліпса переставляється на праву і ліву сторону. І, до речі, дуже важливо, що тут є глибока посадка. Досить зручно його носити, як я люблю носити ножі, в маленькій кишені джинс. Лайнери виготовлені з нержавіючої сталі. Можемо, до речі, подивитися, як вони виглядають. Для цього нам потрібна буде ось така викрутка, десятий торкс. Ось бачите, максимально все полегшено. Маємо такі великі отвори. Дизайнер робив все можливе і неможливе, щоб зменшити вагу самого ножа. Важить він, до речі, п'ятдесят вісім грам. Як на мене, це дизайнерський ніж. Простий, зручний, не знаю, просто красивий. Його дуже зручно носити саме в маленькій кишені джинс. Або ніж для літа, я б так сказав, бо хоча літо у нас вже закінчилося. Тепер давайте до характеристик. Довжина самого леза у нас шістдесят п'ять міліметрів. Загальна довжина самого ножа сто п'ятдесят п'ять міліметрів. В закритому стані дев'яносто один міліметр. Майже як мої улюблені Victorinox. Ну, звичайно, як бачимо, так, по довжині. Щодо висновків, висновків, так, в такому форм-факторі, я не знаю, він майже ідеальний. Особливо, якщо за розмірами порівнювати його з віксами, ну, звичайно, це різні ножі, так, їх не можна порівнювати. В віксах ми не маємо однорукого відкриття, але маємо купу інструментів, і вони можуть доповнювати один одного. Давайте порівняємо леза. Як бачимо, у CIVIVI лезо трохи довше. Хоча, хоча, знову ж таки, вони обидва дев'яносто один міліметр.
CIVIVI Lumi, як на мене, напевно, майже ідеальний ніж за свою ціну. Єдине, що б хотілося, це трохи іншу сталь. Хотілося б ем триста дев'яносто або ен шістсот дев'яносто. Але якщо б ми поставили таку сталь, ну, виробники, компанія CIVIVI, ціна б на нього, напевно, була більшою в рази два, або навіть два з половиною. Да і взагалі, чи потрібен тут дорогий порошок? До речі, забув сказати про товщину по обуху два міліметри. Ну, це лезо не для важких робіт. Абсолютно. Це такий фановий режик, щоб був, ну і затискач для грошей. До речі, про ціну. Ціна в магазині на нього дві тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень. Ну, умовно кажучи, три тисячі гривень, так, якщо ми будемо округлювати. Але в описі під відео є посилання на нього, є промокод, промокод ДУЛЬЦЕВ, його можна придбати на десять відсотків дешевше, тобто зекономити майже триста гривень. Придбати його вже не за три тисячі, а за дві тисячі сімсот. Ну, як на мене, не знаю, ціна більш-менш адекватна за таку красу. А сам ніж дійсно файний, класний, прикольний. Ну, взагалі, кайфую. Вже тиждень він в мене на кишені. І постійно хочеться тримати його в руках. Ну, а щодо порівняння з Fox Vulpes, ну, це різні ножи, це більш брелкового типу. Але, тим не менше, але тут сталь ем триста дев'яносто. Dragonfly тут взагалі зет ді пі сто вісімдесят дев'ять, це класика, яка буде з нами вічно. <clears throat> А Lumi? Lumi — це просто класна іграшка. Але в той же час це і класний ніж. Так що такі справи, пані та панове. Але прикольна, прикольна, дуже прикольна штука. До речі, щодо лівої сторони, ну, якось важкувато мені лівою рукою його відкривати. Якщо розглядати ніж для шульги, ось таким от чином. О, вийшло. Але вказівним пальцем. Ні. Правою набагато зручніше. Навіть зусиль не треба прикладати.
Клас. Подобається. І наостанок, друзі, знову наостанок, я завжди завершую цим відео. За традицією знову хочу запросити до нашого чату в Телеграмі E D C Victorinox Ukraine. В нас весело, в нас цікаво, в нас прикольно. Ну і аби потрапити до нас, вам потрібно написати мені листа, пояснити, хто ви, звідки, який у вас E D C став, і я відправлю вам запрошення, посилання. Ну і найголовніше, найголовніше, щоб ви були з України. Тому що людей з Р Ф до нашого закритого і поважного товариства ми не приймаємо. Якось так. Не приймаємо, самі розумієте чому. На цьому буду завершувати. Дякую всім за увагу. Отже, підписуйтесь, коментуйте, говоріть свої думки, пишіть свої думки, обов'язково вислухаю. Ну і конструктивна критика завжди вітається. Все, всім па-па, слава Україні!